Всім привіт! Хочете безкоштовно відвідати зоопарк, музей, аквапарк та інші цікаві місця у Вроцлаві? Є спосіб. Наш Wroclaw – це міська аплікація для мешканців, які сплачують податки у Вроцлаві. Вона дає знижки до п'ятдесяти відсотків та навіть безкоштовні квитки в найпопулярніші локації міста. Для кого і як долучитися? Програма створена для всіх, хто офіційно проживає, платить податки і розраховує ПІТ у Вроцлаві. Все просто. Завантажуйте аплікацію «Наш Wroclaw», реєструєтесь, підтверджуєте статус платника і готово. Жодних складних процедур. Що дає? Раз на рік безкоштовні квитки у зоопарк, гідрополіс, аквапарк чи музеї, урбанкарта за дев'яносто злотих за місяць замість ста, знижки у кіно, театрах, спортзалах. А якщо підключите пакет «Наш Wroclaw Макс», отримаєте ще більше бонусів і безкоштовних входів. Живете у Вроцлаві і сплачуєте тут податки? Не втрачайте сенс, завантажуйте «Наш Wroclaw» і відкривайте місто для себе. Яскраві враження, нові місця, відпочинок без зайвих витрат. Ставте вподобайки, поширюйте, зберігайте це відео, аби більше людей могли скористатися з переваг, які дає аплікація «Наш Wroclaw». Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.